Вітаю вас на каналі Українці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко, і сьогодні я хочу поділитись досвідом заміни українського посвідчення водія на німецьке. Цю процедуру, яка у Німеччині має назву Umschreibung, пройшов вже мій чоловік, а я знаходжусь на останньому етапі. Мені потрібно ще скласти практичний іспит. Це найскладніший етап, але давайте про все по порядку. Почну з того, що оця процедура називається Umschreibung. Перекласти її можна як заміна, хтось каже обмін посвідчення водія, але в принципі виглядає цей процес як фактично навчання з нуля та складання іспитів, на відміну від багатьох інших європейських країн, де українці, які мають тимчасовий захист, можуть просто з невеликою доплатою, без додаткових іспитів, замінити дійсно своє українське посвідчення водія на європейське тієї країни, де вони перебувають. У Німеччині все значно складніше, процес довший і набагато дорожчий. Почну з питання, коли взагалі виникає необхідність замінювати українське посвідчення українцям, які перебувають у Німеччині. Отже, всі ті, хто перебувають зараз у Німеччині і мають двадцять четвертий параграф, вони мають право їздити на авто зі своїми українськими посвідченнями. Але на тому етапі, коли ви змінюєте тимчасовий захист, у випадку моєї сім'ї у квітні мій чоловік Мирослав перейшов на вісімнадцятий Б параграф як кваліфікований робітник з вищою освітою, а я, як його дружина, зробила воз'єднання сім'ї і отримала параграф тридцятий. І ось у нашому випадку вже необхідно отримати німецьке посвідчення водія. Тема ця дуже цікава і багато не лише блогерів, а й людей, які вже зробили цей Umschreibung, а також юристів німецьких, неоднозначні у відповіді, як швидко потрібно замінювати українське посвідчення на німецьке. Коли ми отримали новий параграф, то звернулися до міграційної служби, а також до Fahrerlaubnisbehörde, де нам повідомили, що ми вже не маємо права більше їздити на українських посвідченнях водія. Ми апелювали, звичайно, тим, що а нібито є ще півроку, коли ми можемо зробити цю заміну, як роблять це всі іноземці, коли приїжджають до Німеччини. Але у відповідь отримала інформацію, що ці півроку у українців вже давно минули, адже ми перебуваємо у Німеччині понад два, два з половиною, три, хтось і три з половиною роки. Також хочу сказати, що зараз є популярною тема залишати паралельно з новим статусом ще й двадцять четвертий параграф. І я шукала ті закони, я радилась з юристами, я знімала про це окремий ріл в Instagram, але наша сім'я не змогла залишити паралельно двадцять четвертий параграф.
Міграційна просто була категорична у цьому питанні, хоча ми подавали для цього додаткову заявку. І у нашому закордонному паспорті, де раніше був параграф двадцять чотири, а у нас в паспортах була вклейка, а не окрема пластикова карточка, просто поставили штамп «Ungültig», недійсний. Тому оперувати тим, що ми маємо ще і двадцять четвертий параграф, ми ніяк аж не могли. Але для того, щоб перестрахуватися і на випадок, якщо нас буде зупиняти поліція, щось все ж таки показати, то коли ми зареєструвалися в автошколі і коли віддали свої українські посвідчення водія, а це майже з самого початку відбувається, ми попросили зробити нам скан-копію наших документів, поставити печатку школи і написати, що зараз відбувається процес обміну українського посвідчення водія на німецьке, і ось такими папірцями, які тримали в бардачку свого автомобіля, ми, власне, продовжували їздити. Я знаю, що багато хто саме через те, що потрібно обмінювати українське посвідчення водія, не хоче змінювати і тимчасовий захист, тому що людям треба доїжджати на роботу, на навчання, завозити дітей кудись, їздити за покупками. Постійно треба автомобіль, але у випадку нашої сім'ї, я скажу відверто, ми в квітні запустили цей процес, і ось в вересні, в середині вересня чоловік отримав своє посвідчення водія, а я його отримую ще не раніше листопада. Ми весь цей час їздимо на автомобілі, проблем ніяких не мали. Але я не кажу, що так потрібно робити, ви вирішуєте самостійно, як будете діяти. Наступне питання: з чого почати заміну українського посвідчення водія? Ми з чоловіком діяли наступним чином. Спочатку просто в Google знайшли автошколу, яка знаходилась неподалік від нас. Ви цей момент маєте врахувати, тому що, можливо, ви не зможете все ж таки їздити на автомобілі в автошколу, як, наприклад, ми це робили, а будете доїжджати автобусами, велосипедами. І також ми звертали увагу на рейтинг школи.
Ich hätte eine Frage, ob ich meinen ukrainischen Führerschein überschreiben kann.
Aber sehr gerne, natürlich. Es muss ein Führerscheinantrag bei der Fahrerlaubnisbehörde gestellt werden und die Fahrerlaubnisbehörde braucht von Ihnen Passbild, Sehtestbescheinigung, diese bekommen Sie bei Ihrem Optiker oder Augenarzt. Erste-Hilfe-Kurse müssen Sie machen und Sie haben einen ukrainischen Führerschein.
Ja.
Der muss übersetzt werden von A D A C. Und A D A C ist eine, ja, so ein Automobilclub, der dann die Klassifizierung und die Übersetzung von den ausländischen Führerscheinen durchführt.
Переходимо до списку необхідних документів і знову хочу увімкнути відео, тому що весь наш процес Umschreibung я фільмувала і розповідала про це на своїй сторінці в Instagram.
Але впевнена, що у вас ще залишилися питання, або також ви вже маєте власний досвід, про який можете розповісти у коментарях. Тому, будь ласка, всі свої питання, всі свої зауваження, всі свої побажання можете писати в коментарях і, звісно, не забувайте поставити лайк. Одне фото, українське посвідчення водія, посвідка на проживання та закордонний паспорт, заява на отримання посвідчення водія автотранспорту, яку потрібно завірити у місцевому Rathaus, переклад та класифікація посвідчення, тест на зір, сертифікат про проходження курсу першої допомоги і, у моєму випадку, свідоцтво про шлюб, адже мої права я отримала ще до заміжжя і зміни прізвища. Спонсором сьогоднішнього відео є німецька компанія Lon Car's, яка спеціалізується на продажі вживаних автомобілів преміум-класу у розстрочку. Автосалон розташований у місті Гайльбронн у землі Баден-Вюртемберг, недалеко від Штутгарта. Компанія не пропонує дешеві авто по дві-три тисячі євро. Тут можна знайти автомобілі від п'ятнадцяти тисяч євро, які пройшли технічну перевірку та перебувають у відмінному стані. Це сучасні, надійні та комфортні преміум-моделі. Ознайомитись з асортиментом автосалону можна на сайті Lon Car's або одразу зв'язатися з україномовним консультантом Петром, який відповість на всі питання щодо наявних автомобілів, процесу купівлі та умов фінансування. Його мобільний телефон я залишу в описі під відео. Особливість Lon Car's у тому, що це одна з небагатьох компаній у Німеччині, яка оформлює фінансування авто для клієнтів із параграфом двадцять чотири, незалежно від терміну його дії. Багато банків відмовляють українцям із тимчасовим захистом, але Lon Car's має позитивний досвід та успішно оформлює авто українцям у розстрочку до семи років з авансовим внеском або без нього. Купити авто у кредит можна, якщо ви працюєте офіційно в Німеччині, маєте дві останні зарплатні виписки, хоча б дві, маєте чисту кредитну історію Шуфа. На сайті Lon Car's є калькулятор фінансування, де можна заздалегідь розрахувати щомісячний платіж і спланувати покупку відповідно до власного бюджету. На всі автомобілі надається гарантія дванадцять місяців, що додає впевненості при купівлі. Якщо ви шукаєте автомобіль преміум-класу у відмінному стані з прозорими умовами фінансування та гарантією, Lon Car's у Гайльбронні є надійним вибором. Компанія вже перевірена моїми підписниками в Instagram. Я двічі рекламувала автосалон і отримала лише позитивні відгуки. Тому зберігайте контакти під відео для майбутньої покупки авто у Німеччині.
Отже, перше питання – це переклад і класифікація українського посвідчення водія. Чи обов'язково робити переклад, якщо у вас міжнародне посвідчення і там вже англійською мовою все написано? Мені писали в коментарях, що є випадки, коли люди не робили цей переклад. Так, ви можете зекономити. Наша школа, де навчалися ми з чоловіком, вимагала переклад і класифікацію. І зробили ми її в А Д А Ц. Для цього зателефонували, записалися на термін. Нам сказали з самого початку, що очікувати цього перекладу потрібно буде тиждень-два, але отримали ми поштою наші переклади вже через два робочих дні. Заплатили вісімдесят п'ять євро. Наступний важливий пункт – це обов'язкове проходження Erste Hilfe Kurs, це курс першої медичної допомоги і перевірка зору Sehtest. У мене також є коротеньке відео, зараз покажу, ви побачите деякі кадри із цього курсу.
Для заміни українського посвідчення водія на німецьке обов'язково потрібні Erste Hilfe Kurs і Sehtest. Курс першої допомоги ми шукали в Google. Знайшли у сусідньому місті через два з половиною тижні. Зазвичай курс проводять у вихідний день, бо він займає сім з половиною годин. У мене рівень німецької Б один, але цього було достатньо, щоб розуміти лектора, і насправді курс був дуже цікавий та прикладний. Ціна Erste Hilfe Kurs в середньому п'ятдесят євро, але ми заплатили шістдесят два, бо до вартості була включена перевірка зору на місці. Ми обоє з чоловіком давно носимо окуляри, тому і зір перевіряли в них. Я відстрілялась, а от Мирославу на довідці поставили «Nicht bestanden». Ми, звісно, були шоковані, бо не знали, що робити далі. Через кілька днів Мирослав пішов у звичайну оптику, де зір можна перевірити безкоштовно для водійського посвідчення, але й там він не пройшов тест. У таких випадках потрібен окуліст. А ви знаєте, як у Німеччині записатись до лікаря. Найближчий прийом Мирославу пропонували через три-чотири місяці. Він обдзвонив усіх лікарів у радіусі п'ятдесяти кілометрів і якимось чудом знайшов окуліста, який прийняв його через два тижні. Вартість Sehtest сто євро, але може бути вдвічі дорожче. Після тривалої перевірки не менш шести різних тестів Мирославу дозволили керувати лише автомобілями категорії Б, не вище.
І ось тоді ми віддали наші посвідчення водія в Führerscheinstelle, точніше ми віддали школі, яка після заповнення всіх документів передала цю інформацію Führerscheinstelle для перевірки наших посвідчень водія. Ця перевірка зазвичай триває три-чотири тижні. У нашому випадку вона тривала півтора місяця, тому цей час також потрібно закладати. І, мабуть, я б зараз трішечки інакше діяла. Я б спочатку пішла в автошколу, підписала договір, віддала своє посвідчення водія на перевірку, і в цей час, поки це все буде відбуватися, я б вже, власне, проходила і Erste Hilfe курс, і Sehtest, і всі інші необхідні документи збирала, а також готувалася до теоретичного іспиту. В кожній автошколі потрібно буде сплатити адміністративний збір.
У нашому випадку це коштувало сто євро, я чула і про чотириста, і про триста, і навіть про п'ятсот євро. Це буде залежати від автошколи. Моя порада просто зателефонувати у кілька автошкол та розпитати, скільки це буде коштувати у кожній з них. Отже, поки відбувалася перевірка дійсності наших українських посвідчень водія, ми з чоловіком готувалися до теоретичних іспитів. Як це робили? Вам автошкола, куди ви підете, може запропонувати купити застосунок. Чомусь застосунки в автошколах коштують зазвичай шістдесят, вісімдесят, а то й навіть сто двадцять євро.
Школу ми не відвідували, готувались по застосунках, які, до речі, також купували самостійно за п'ять-десять євро, а не в школі за дев'яносто євро. На іспиті тридцять питань, на які дається тридцять хвилин, часу більше, ніж достатньо. Відповідала на планшеті. На іспиті були ті ж питання, що я проходила у застосунку, але граматично та лексично правильно сформовані, бо у застосунку було багато помилок.
Мій чоловік готувався до теоретичного іспиту німецькою мовою, його рівня мови достатньо, щоб здавати саме німецькою мовою. Тому він передивився декілька застосунків, вирішив, що це йому підходить. Я вирішила, що я буду складати все ж таки теорію російською мовою, мені так буде простіше, побоялася, що мого рівня бе один буде недостатньо, а через хвилювання я можу десь у чомусь помилитися. Тому завантажила застосунок Führerschein дві тисячі двадцять п'ять Gold за десять євро, всього за десять євро. А у цьому застосунку ви можете обрати одну із тринадцяти можливих мов для того, щоб здавати теорію з водіння. Російська мова там також є. Української мовою, на жаль, офіційно немає. Я чула, що в деяких землях зараз вже є застосунки, де можна вчити українською мовою, але звертаю вашу увагу, що у цих застосунках зроблений переклад із німецької версії. І спочатку, наскільки я зрозуміла, цей переклад зробили на російську мову, а далі вже з російської мови зробили ще на українську мову. Тому цей переклад не вичитаний, можуть бути нелогічні якісь речення, запитання і помилки. Для тих, хто зараз готується до теорії водіння, ці застосунки будуть актуальні. Вони оновлені останній раз першого нуль четвертого двадцять п'ятого року, і всі ці питання будуть актуальні до першого нуль четвертого двадцять шостого року. Наступного разу, можливо, з'явиться ще кілька двадцять-тридцять додаткових запитань, але основні питання залишаються. В цілому у застосунку приблизно тисяча триста запитань. І хтось мені каже, що у застосунку було півтори тисячі питань, хтось каже тисячу сто, у мене було приблизно тисяча триста, я точно не рахувала. Але я скажу одразу, що запитання у цих застосунках не відрізнялися від тих запитань, які ми отримали вже безпосередньо на теоретичному іспиті в ТЮФ. На підготовку і вивчення теоретичних питань у нас пішло приблизно два з половиною місяці. Я думаю, що ми були готові вже через півтора десь місяці, але у нас просто був ще час.
Тому що ми чекали, поки будуть перевірені українські посвідчення водія, а потім ще чекали, поки отримали термін на теоретичний іспит. Термін цей виставляє автошкола, і також ви не можете у будь-який день прийти і здати теоретичний іспит, треба обрати заздалегідь дату. Хочу наголосити на тому, що, на мій погляд, навіть якщо ви дуже класно вивчили колись теорію водіння в Україні, то без підготовки додаткової і вивчення саме оцих німецьких запитань ви не складете цей теоретичний іспит. Чому? Тому що у кожному питанні із трьох варіантів відповіді може бути правильним не одна відповідь, а одна, дві або одразу три відповіді. Це ускладнює відповіді на ці запитання. Тобто методом тику вгадати ну дуже-дуже буде складно. Треба дійсно підготуватися, треба дійсно вивчити. Я також маю відео про те, як ми з чоловіком склали теорію, зараз його вам продемонструю.
Тепер головне питання, чи склали ми іспит? Я так, ще й без жодної помилки, чому я дуже рада. А от чоловік ні. Але причина у тому, що Мирослав забув свій паспорт і просто був не допущений до іспиту. Екзаменатор все ж йому дозволила скласти іспит, але з іншою групою на пізніший час. А якщо він сьогодні цього не зробить, то доведеться знову платити за повторне складання іспиту.
І хоча не без пригод, але з другою групою Мирослав також склав свій теоретичний іспит з водіння. Після теоретичного іспиту можна переходити до практичних занять. Зазвичай автошколи для тих українських водіїв, які тут вже їздили три роки, які в Україні ще перед цим їздили десять, п'ятнадцять, двадцять років, не вимагають проходження повного курсу практичного, який тут складається із двадцяти уроків, а кажуть, що буде достатньо взяти один, два, можливо, три заняття по дев'яносто хвилин. У випадку нашої школи нам сказали, що є рекомендовано шість уроків, це три виїзди по дев'яносто хвилин. І тут я на цьому етапі хочу нагадати вам, що ми заплатили нашій школі адміністративний збір лише сто євро і також пройшли ще шість обов'язкових уроків, три виїзди по дев'яносто хвилин. Можна взяти, звичайно, більше. А є випадки, коли школа каже, що адміністративний збір буде чотириста євро, і ви можете взяти один-два практичних заняття, якщо бажаєте. Тому, в принципі, те на те виходить. Наші практичні заняття коштували шістдесят сім євро за сорок п'ять хвилин. Зазвичай інструктори рекомендують брати два уроки одразу, це дев'яносто хвилин, тобто сто тридцять чотири євро за один виїзд. Так як ми одразу практикувались разом з чоловіком, то було дуже зручно. Ми бронювали два виїзди по дев'яносто хвилин. Поки їздив чоловік, я сиділа ззаду і дивилася той маршрут, де він проїжджав, слухала пояснення нашого інструктора. Поки їздила я, чоловік сидів ззаду і також це все запам'ятовував. Одразу хочу сказати, навіть якщо у вас двадцять п'ять років стажу в Україні, Навіть якщо ви працювали таксистом і знаєте всі нюанси водіння, без підготовки скласти практичний іспит ну практично неможливо. І я знаю випадки, коли люди після п'ятнадцяти-двадцяти років стажу в Україні з першої спроби не складали, йшли на перездачу, з другої спроби не складали і лише з третьої спроби могли вже скласти той практичний іспит. І важливо, що кожна спроба – це плюс триста-чотириста євро до ціни вашого посвідчення водія. Про всі ціни я розкажу в кінці відео, у мене все є записано. На мій погляд, вміти їздити, вміти водити авто і вміти складати іспит у Німеччині – це різні речі. Оцей іспит практичний виглядає як якась театралізована вистава, де ти маєш крутити головою, як сова, постійно робити ті шультабліки, постійно контролювати швидкість. Дуже багато є нюансів, на які, можливо, ми не так звертаємо увагу, коли їздимо у звичайному житті. Зі слів нашого інструктора з водіння, іспит зазвичай триває повноцінного водіння тридцять, сорок, максимум сорок п'ять хвилин. Взагалі іспит розрахований на годину. Іспит почнеться з того, що підійде екзаменатор, познайомиться і запитає у вас, чи розмовляєте ви німецькою мовою, бо він подивиться, що ваша національність, ви українець. Тут ви можете, звісно, сказати, що ледве-ледве, ein bisschen розмовляєте, і тоді, можливо, або вам зададуть менше теоретичних запитань, або взагалі не зададуть, або вони будуть простіші. Тому що практичний іспит починається із теоретичних питань. Які це можуть бути питання? Я в описі до відео залишу посилання на одне із відео, яке є на YouTube, зняте німецькою автошколою, ви зможете всі ці питання послухати. Але, зі слів нашого інструктора, відповіді на ці питання не впливають на результати вашого практичного іспиту. Хоча підготуватися до них потрібно, і навіть якщо ви не володієте німецькою, можна взяти перелік цих питань і просто їх завчити. Мирослав вже мав свій практичний іспит, слава Богу, він його здав. Додаткові триста-чотириста євро на перездачу не потрібні. Я поки ще готуюся. Ми брали практичне заняття у нашого інструктора, шість практичних уроків, тобто три виїзди. І ще перед самим практичним іспитом Мирослав взяв ще один урок на сорок п'ять хвилин. Це була симуляція самого іспиту. У мене практичний іспит стоїть на четверте листопада, тому побажайте мені удачі. Звичайно, я хвилююсь, я то їжджу, але впевненості стовідсоткової, що все пройде добре, немає. Хоча, наприклад, теоретичний іспит я склала без жодної помилки, а чоловік зробив дві невеличкі помилки. Але це можливо, тому що на теоретичному іспиті ви можете робити помилки.
Головне не набрати помилок більше, ніж на дев'ять балів. Тут треба ще додати, я це не говорила, що кожне питання у теоретичному іспиті має свою ціну два, три, чотири, п'ять балів. І ось ви можете помилитися, ви можете не відповісти на питання, які коштують, так би мовити, два і три бали, і отримати п'ять балів. Це не так страшно, тому що до дев'яти балів ви можете помилитися. На практичному іспиті такої системи немає, бали там ніхто не виставляє, але зі слів нашого інструктора, якщо робиш якісь невеличкі помилки, можуть пробачити. Якщо зробити якусь грубу помилку, наприклад, не зупинитися на знакові стоп, поїхати на червоне світло, екзамен одразу зупиняється. І ще важливо і цікаво, що на практичному іспиті ви маєте виконати ще декілька завдань. Які саме можуть бути завдання, я розповіла у окремому відео.
На практичному іспиті з водіння у Німеччині вас чекає три із п'яти можливих завдань. Rückwärts fahren rechts um die Ecke – рух заднім ходом праворуч за ріг, Parken rückwärts – паркування заднім ходом, якщо паркомісце з правого боку, або Parken vorwärts – паркування переднім ходом, якщо паркомісце з лівого боку, Gefahrenbremsung – екстрене гальмування, Parken parallel – паралельне паркування та Umkehren або Wenden. Говорять і так, і так, це розворот. Рекомендації інструктора, щоб правильно виконати ці завдання, знайдете в описі.
Підійшли ми до найголовнішого: скільки ж коштує заміна українського посвідчення водія на німецьке. Я також підготувала детальне відео.
У яку суму Мирославу обійшлась заміна українського посвідчення водія на німецьке категорії Б на механіці? Давайте порахуємо. вісімдесят п'ять євро – переклад і класифікація українського посвідчення в А Д А Ц. Плюс шістдесят два євро – курс першої допомоги і перевірка зору, яку Мирослав не пройшов. Плюс сто євро – повторний Sehtest у офтальмолога, який дозволив Мирославу водити лише легкові авто. Плюс десять євро – фото на документи в автошколу. Плюс шість євро – застосунок на телефон для підготовки до теоретичного іспиту. Плюс сорок євро – оплата Zulassungsstelle за перевірку українських прав, яка тривала майже півтора місяці. Плюс сто п'ятдесят п'ять євро – вартість теоретичного і практичного іспитів у ТЮФ. Плюс сто шістдесят дев'ять євро – ціна іспитів, оплачена автошколі. Плюс сто євро – адміністративний збір школі. Плюс чотириста шістдесят дев'ять євро за сім практичних уроків. В автошколі добровільно примусово рекомендували шість уроків, це три виїзди по дев'яносто хвилин. Плюс один урок Мирослав взяв перед іспитом.
Отже, маємо тисячу сто дев'яносто шість євро.
На даному етапі без складеного практичного іспиту, але за нього я вже заплатила, у мене така ж сума. Дай Боже, щоб вона така і залишилась, і мені не довелося підняти цей чек ще на плюс триста-чотириста євро, тому що треба буде перескладати той практичний іспит. І останнє важливе питання: а що ж буде з українськими посвідченнями водія і де вони взагалі? Пам'ятаєте, я казала, що ми прийшли в автошколу і ще в квітні віддали наше посвідчення водія на перевірку. З того часу ми їх не бачили. І буквально позавчора чоловік поїхав в Fahrerlaubnisbehörde, отримав вже німецьке посвідчення водія і там уточнив, а яка ж ситуація з українським. Воно залишається Fahrerlaubnisbehörde і буде там зберігатися. У Мирослава, наприклад, українське посвідчення водія ще дійсне двадцять п'ять років, і весь цей час воно повинно там зберігатися. У випадку, коли ви хочете поїхати в Україну на короткий період часу, тиждень-два, ви можете їхати з німецьким посвідченням водія. У випадку, коли ви хочете повертатися в Україну назавжди, ви можете прийти в цю установу, віддати німецьке посвідчення водія і забрати своє українське посвідчення водія. Це був обмін. Одночасно два посвідчення водія бути не може, тому що сама процедура називається Umschreibung, тобто це обмін, і немає такої законної підстави, щоб ви одночасно мали і німецьке, і українське посвідчення. Німецьке і українське посвідчення одночасно у вас може бути у випадку, якщо ви, маючи українське посвідчення водія, не будете робити обміну, а підете отримувати німецьке посвідчення водія з нуля. Але тут треба зважати на те, що, по-перше, це буде дорожче, що заміна українського посвідчення на німецьке виходить приблизно тисячу двісті євро, то посвідчення з нуля вийде від трьох з половиною тисяч. Часто я чую, що люди доходять і до п'яти тисяч євро, і найдорожче німецьке посвідчення водія, яке я чула від своєї підписниці, обійшлося їй у сім тисяч чотириста євро, тому що, на жаль, вона склала практичний іспит лише з п'ятої спроби. сім тисяч чотириста євро. Дякую, що ви додивились це довжелезне відео до кінця. Якщо є питання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Побажайте мені удачі на моєму практичному іспиті. Діліться своїм досвідом, якщо вже пройшли цей етап Umschreibung. Я дуже рада була поділитися з вами корисною інформацією з нашого досвіду.